Всім доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі, присвяченому колекціонуванню іграшок та фігурок із кіндер-сюрпризів. І сьогодні я підготувала для вас огляд двох славнозвісних колекцій з дев'яностих. Це так звані циркові слоненята, а також слоники на пляжі. І незважаючи на те, що на Ютубі вже є досить багато оглядів на ці серії, сьогодні я б хотіла показати вам декілька своїх варіантних фігурок. Я думаю, що це буде досить цікаво подивитися, а також в кінці випуску я розповім вам про одну унікальну фігурку вартістю до тридцяти євро. І, можливо, вам варто перевірити ваші колекції, тому що, можливо, саме ви є щасливим власником такої фігурки. Отже, почнемо ми з серії «Слоники на пляжі», тому що вона була випущена дещо раніше, в дев'яносто п'ятому році. Я собі в каталозі відмічаю червоним ті серії, які я вже маю повністю зібрані. І хочу звернути вашу увагу на те, що тут, в принципі, є дуже-дуже багато варіантів цих слоників за розмальовкою, в залежності від того, в якій країні вони були випущені. Деякі деталі, дрібнички все ж таки відрізняються, і хоча я не роблю на цьому акцент, коли збираю колекцію, але якщо в мене є можливість мати декілька різних варіантних фігурок, то, звичайно, я собі в цьому не відмовляю. І спочатку я вам покажу вкладиші, звичайно, це з того, що ми починаємо. Їх я маю два, це з італійської серії, тому що в мене є декілька італійських фігурок, і з німецької серії. Тут зображені всі десять слоненят. І почну я, мабуть, не по порядку, а саме з тих фігурок, які я маю в одному екземплярі. Отже, перше це слоник-серфінгіст. Це слоник з німецької серії, тому що він тут має надпис «Алоха» на цьому, на дошці своїй. Тому такі надписи, вони, в принципі, притаманні до німецької серії. Ось так от він виглядає. Дошка ця в нього знімається. Наступна фігурка – це ось такий от слоник, який там, можна сказати, приймає душ. Вони також відрізняються тим, що ось ця водичка, вона може бути більшого розміру або меншого. В мене також ця фігурка з німецької серії, тому інших варіантів поки що немає, але, в принципі, мені б і не дуже їх хотілося, тому що відмінності там зовсім незначні. Так, далі.
Наступний слоник ось така дівчинка, яка, мабуть, засмагає на пляжі. Це також німецька серія, тому що бантик в неї тут зеленого кольору, ну ось тут промальовка, але, по-моєму, в італійській та світовій серії тут ще можуть бути різні варіанти, ось цей бантик може бути жовтий, але в мене також це німецька серія. Так, наступний це той, що грає в теніс, ось такий з ракеткою. І знову ж таки тут можуть бути деякі відмінності, тому що колір ракетки тут може бути зелений або жовтий, на це також потрібно звертати увагу. Ось так от він виглядає. Залишу його тут. Так, наступна фігурка в мене теж в одному варіанті. Це дівчинка, яка використовує крем для засмаги. І тут можуть відрізнятися кольори ось цього коврика. І також кольори її сонцезахисних окулярів. Тому на це потрібно також звертати увагу. Залишу її тут. І тепер я вам покажу фігурки, які я вже маю в двох варіантах. По-перше, це слоник з морозивом. Зверніть увагу на те, що в нього тут різна промальовка ось цих кульок. Тут іде зелений, білий та червоний, а тут просто ось червоний, білий і жовтий. По-моєму, той, що з зеленим, хоча я можу помилятися, це німецька серія, а другий слоник – це італійська серія. Але, в принципі, ви, коли колекціонуєте ці фігурки, можете на ось такі дрібнички звертати увагу. Так, їх я теж залишу тут. Наступна фігурка – це слоненятко і мишка. А вже, як ви бачите, тут відрізняється колір оцього коврика. Той, що жовтий з помаранчевим, це німецька серія, а це, здається, італійська, якщо я не помиляюся, але також є відмінності, тому я вирішила залишити собі дві фігурки. Так, далі йдемо. Це коктейльні слоненятка, можна так сказати. І ось тут одразу ми бачимо, що форма очей абсолютно інша. Ось цей той, що справа, це німецька серія з маленькими оченятами, той, що з круглими, це італійське слоненя. Також я вирішила собі залишити два. Поки що вони тут посидять, почекають. І вже не так багато фігурок у нас залишилося. Це фотограф. І в нього вже, як ми бачимо, відрізняється колір кепочки. По-моєму, жовтий – це також німецька, а зелений – це італійська. І також ще колір вух трошки, ну так, не дуже сильно, але все ж таки відрізняється. Тому я собі залишила, знову ж таки, дві фігурки, вони мені подобаються. Так, і остання вже фігурка з цієї серії.
Це слоник з табличкою. Ну і тут вже, в принципі, зрозуміло, що надпис на італійській – це, відповідно, італійська серія, і ось ця німецька. Ось, в принципі, в них ще й трошки відрізняється колір м'яча, на це також варто звернути увагу. Але мені сподобалась ця серія, тому я вирішила собі залишити всі варіантні фігурки, які е, мені сподобалися. І зараз я вам ще також продемонструю наступну серію, це слоники в цирку. Ось вони, так виглядає вкладиш до них. Є в них п'ять варіантів всього. Я зараз спробую вам показати це в каталозі, як вони виглядають, ці п'ять варіантів. Отже, тут варіанти є тільки барабанщика, потім того, що із чарівною кулею, з м'ячиком, потім слон і мишка, і той, що чарівник. В принципі, більше ніяких інших варіантних фігурок в них не буває. Ну, звичайно, не враховуючи ті, які були випущені в інших країнах. Цю колекцію я також маю повністю зібрану і ще маю до неї там деякі, можна сказати, додаткові аксесуари. Тому зараз покажу вам її поближче. Отже, перший слоник, той, який в мене в одному екземплярі, це ось така дівчинка. Також залишу її тут, можу трошки ближче показати. Танцівниця. Ось цього в мене, на жаль, немає варіантів, тому що колір оцієї шапочки, він має бути чорним, але, в принципі, в мене була така фігурка, я її продала. Я не можу сказати, що відмінності були настільки, ну, суттєві, що мені прям захотілося її залишити, тому що е, чорний і темно-фіолетовий, вони, в принципі, досить схожі кольори. Так, далі ми подивимося на ось цього силача зі штангою. Ось так от він виглядає. Можу трошки поближче показати, але я думаю, що, в принципі, ті люди, які збирають вже колекції давно, вони, ну, хоча б одну з цих колекцій мають уже в себе. Це глядач, тому що в нього є попкорн і якийсь напій. Він також в одному варіанті. Так, тепер в нас з кроликом. Це чарівник. Наступний в нас клоун.
Ось так от він виглядає. І тепер в мене вже йдуть фігурки, які відрізняються одна від одної. Перше — це слоник, який з магічною кулею. Тут, в принципі, відмінність в тому, я вам спробую показати поближче, що в деяких слоників є повітря в кулі, в деяких немає. Але, знову ж таки, в мене була можливість залишити і той, і той, тому я собі вибрала, що нехай в мене буде два слоника. Наступний варіант – це барабанщик. І одразу тут можна помітити, що в нього відрізняється колір барабану. Він може бути жовтий, а може бути білий. Але, в принципі, вони однаково поширені. Ну, і та фігурка, і та. Але мені сподобалося якби і в жовтому, і в білому кольорі. Тому я вирішила собі залишити обидва. Так, далі, знову ж таки, в нас іде цирковий слоник із м'ячиком. Перший варіант. В нього жовте ось це кільце. І ось тут починається спочатку жовтий колір, потім білий, потім червоний. В іншому варіанті тут біле кільце і починається з білого кольору. Тому, в принципі, тут також відмінності є, і я вирішила залишити два цих слоника. Так, і остання фігурка з цієї колекції – це слоненятка, які злякалися мишки, вони дуже мало виглядають, але знову ж таки ми одразу бачимо різницю, що тут підставка рожевого кольору і тут фіолетового, тому ем, зверніть увагу на те, які саме фігурки ви маєте. Але, в принципі, вартість цих фігурок, ем, от саме тих, що я вам показала, вона е, більш-менш однакова, тому що вони, в принципі, поширені і той, і той варіант. І останнє, що я вам хочу показати, це доповнення до цієї колекції. В мене є вкладиш і два ось таких фургончика, хоча вони не входять в цю серію. Я маю на увазі серію ось цих циркових слоненят, але вони ну, мають ось це зображення, тому я вирішила їх також собі залишити. Вони плюс-мінус ідентичні, але вони відрізняються за кольором і відрізняються малюнок на самому фургончику. Ось так от вони виглядають. І наостанок цього відео я хотіла би вам показати те, про що я говорила. Це про найбільш вартісну фігурку з цієї серії. В мене, на жаль, такої немає, але мені би дуже хотілося її <laughs> знайти або хоча б побачити, як вона виглядає. Це ось ця дівчинка, яка сидить на коврику, але в неї немає цифри вісім на самій упаковці цього крему. І вартість такої фігурки за каталогом досягає, ну, тридцяти євро. Я вам зараз поближче покажу.
Ну, в реальності це виглядає отак от. У мене, звичайно, вона з цифрою вісім, але ви можете перевірити свої фігурки, і якщо тут ось такого надпису не буде, то я вас вітаю, вам дісталась дуже цінна і унікальна іграшка, яка не дуже поширена. Тому я думаю, що варто перевірити свої колекції. Ось такий був огляд для вас на сьогодні. Я вам дякую за увагу і зустрінемося з вами наступного разу. До побачення!